По тротуару, по тротуару похуярили. Ай-яй-яй.
Так, ну що, братва, всім привіт, ви на каналі Макс Big Boss, і це нова топова частина по доставці Glovo, і не тільки, як завжди, в принципі. шістнадцята частина, коротше. Сьогодні вам буду розказувати все детальніше про ФОП, як воно буде і так далі. Вот, сьогодні я вже завіз е, чотири замовлення, зробив чотириста гривень майже. Е, з чайовими щось двадцять сім гривень, коротше. Тепер повернули таку фігню, коротше, що тепер видно, чи там є чайові, чи немає в замовленні. Так що такі справи, братва. Надіюсь, поставити лайк, підпишитесь на канал. Всім приємного перегляду. Погнали. Так, ну що, братва, приїхав трохи додому, трохи відпочити, вже завіз шість заказів. Вот, коротше, е, що я можу сказати по рахунку ФОПа? Коротше, надіслав я їм там ще один, коротше, той кеп-ключ, і все, в принципі, вони е, написали, що мені має прийти повідомлення з Приватбанку або там код ес ем ес, коротше, і щоб бухгалтер зміг зайти і там потім в майбутньому, коротше, знімати податки з мене, вот. Не знаю, як воно буде, звісно, на ділі, вот, але я думаю, все буде чітко, надіюсь. Але так само кажуть, що всі, хто встигне до тридцять першого липня чи до серпня там якогось зареєструвати цього ФОПа, то отримують п'ять тисяч гривень. Але я думаю, що це не всі, і це дуже великий мінус, бо тільки ті, хто діамант має рівень, типу, в мене взагалі тільки скоро буде срібний рівень, так що такі справи, братва. На вулиці дуже жарко, але сьогодні поставили коефіцієнт, що сьогодні цілий день дощ, але на вулиці просто, не знаю, на сонці, певно, плюс двадцять сім градусів точно є десь. Вот, і стоїть дощ, типу, і скільки, один сорок, коротше, коефіцієнт, возимо по сорок гривень, по п'ятдесят, по шістдесят, але як сказати, я завіз пару замовлень, заробив щось там сто з чимось гривень, якщо без чайових і з чайовими. Бо тільки що завозив одне замовлення, таке дуже смішне, коротше, з променя в промінь майже, там, типу, в готель, коротше, Версаль. Я просто спустився реально п'ять метрів, пройшовся, коротше, і заніс це замовлення. Там, коротше, був Форт, не знаю, що це таке, коротше, якась, типу, а-ля піца, коротше. Вот, так що такі справи, братва. Не знаю, буду вам, коротше, по ідеї розказувати, що там, як воно далі буде. Бо, надіюсь, з вас, е, з вас, коротше, актив, братва, вот, і будуть нові відоси, коротше, не знаю. Вот, так що такі справи, братва.
І да, братва, сьогодні ще, кстати, буде бой Усік проти Дюбуа, ну на цей час, коли дивитесь відос, певно, він вже пройшов і хтось з них виграв, коротше. Став... Пишіть в коменти, хто там виграв і чи на кого ви там ставили, коротше, от. Е, Надіюсь, бой буде класний, коротше. Вот. Ставити нічого не буду, в принципі, це понятно, чого, бо там коефіцієнт дуже маленький, вот. Але хтось навіть ставить по двадцять тисяч гривень, там виграш всього лише п'ять тисяч гривень. Тобто він поставив двадцять, виграв п'ять, коротше. Такі справи. Вот. Так що зараз відпочиваємо, їдемо далі доставляти. Вот. В принципі, це дуже класно, коли стоїть коефіцієнт в дощ, але доща насправді немає і не буде, певно, сьогодні цілий день. І собі возиш по сто гривень замовлення і можна щось та й заробити, коротше. Вот. Так що погнали далі. Всім приємно ще раз перегляду.
Beneath the moonlit skies, a world still running wide, ocean meets sunset. Baby, hold my hand as we stroll on the sand. The moon is over the boat, going up to the low. This strolling boat, strolling boat, this strolling, strolling boat, this strolling, strolling boat, this strolling, strolling boat, side, strolling boat, this strolling, strolling boat, this strolling, strolling boat, this strolling, strolling boat, it's outside, this strolling, strolling boat, this strolling, strolling boat, this strolling, strolling boat, side, strolling boat, this strolling, strolling boat, this strolling, strolling boat, this strolling, strolling boat, it's outside. Baby, close your
Так, ну що, братва, коротше, приїхав після шабашки, можна так сказати, після стройки трохи. І все, доставляємо далі Глово, коротше. Вже завіз перше замовлення і чекаємо наступне замовлення, замовлення і їдемо далі доставляти, так що погнали. Так, ну що, братва, коротше. У нас сьогодні на вулиці дуже сонячно, жарко. Вже завіз три замовлення, коротше. Братва, е, почав, коротше, зуби лікувати, вот. Такі справи, такі новини, коротше, вот. Вже мені поставили лікарство вчора, е, в п'ятницю, післязавтра, тобто я йду ставити вже дві пломби на два зуба, коротше. У мене з зубами трохи проблема. Вот, і такі, коротше, справи, братва. Вже мене ФОП, в принципі, зареєстрували, але ще не перевели на офіційну, типу. Вот, я думаю, це трошки буде пізніше. Вже когось, в принципі, зробили ФОПом, вроді би, як я знаю по інформації. Так що такі справи, братва.
От, я думаю, вам такий відос залетів, коротше. Вот. Продовження, як завжди, буде слідує в наступній частині. З вас тільки актив, лайк, підписка на канал. Зробіть репост цього відоса і тим скоріше вийде нове відео. Вот. В принципі, подоставляв трохи цей тиждень, але заробив небагато, бо, як ви бачили по відосу, допомагав татові трохи працювати там на стройці, коротше. Ну, там просто залили <clears throat> три кімнати та й все, в принципі. Взяли яких там три тисячі гривень, вот, приблизно. Ну, бо там небагато було, в принципі, роботи. Так що така фігня. З вас, коротше, лайк, братва, підписка на канал. Вот, і в новій частині вже я вам буду розказувати, як там, що там по ФОПу, коротше. Чи це, ну, які плюси-мінуси, типу, працювати офіційно, я вам розкажу. І взагалі, скільки зараз заробляється, якщо тако просто на їздити, возити по сорок п'ять гривень, типу, і різні будуть категорії, там, або на велосипеді, або на електровелосипеді. Понятно, що на електровелосипеді ти заробиш більше, ніж на простому велосипеді. От це я вам все розкажу в наступній частині. Все детальніше, бо зараз, як самі бачите, поки нічого не ясно, що ніхто не знає, як воно буде і чи воно того стоїть працювати офіційно чи ні, я вам це розкажу в наступній частині. От, так що, братва, всім удачі, всім пока, ви були на каналі Max Big Boss. Підписуйтесь на канал обов'язково, щоб це відео, ну і, звісно, поставити лайк, щоб це відео вилетіло в рекомендації. Вот, так що чекаємо наступну частину, вона вже вийде скоро. Все залежить від вас. Всім удачі, всім пока.
Lose control.
Я сам себя заковал в эти тени, то, что мы предали верный покой. А ты от грусти минуты сомнения, от завиди, что перед тобой. Я сам себя предавал искушениям, был отдан на съедение судьбой. Открой глаза на минуту прощения и побудь хоть немного со мной. Я сам себя заковал в эти тени, то, что мы предали верный покой.